Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа.
Добрий день, мої малята!
Добрий день!
Любі хлопчики і дівчата, ану скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року на дворі? Так, молодці, весна, але ж подивіться, немає ні зелених листочків, немає ні квіточок, і сонечко десь за хмарками заховалось. Мабуть, щось трапилось. Дітки, подивіться, яке сумне сонечко. Це, мабуть, вітерець забрав його промінчики. Допоможемо йому повернути їх.
Да. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на Подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко.
Діти, подивіться, сонечко знов нам посміхається. Воно тепер нам буде світити і гріти, і ми будемо чекати весну.
Ой, як приємно, що ви мені допомогли. Тепер я знову можу зігрівати землю своїми промінчиками.
Сонечко, подивись, навколо немає пташок, ні листочків, нічого нема. Що ж нам робити, сонечко?
Ой, справді, це тому, що весна не прийшла, вона десь забарилася. Давайте покличемо її разом.
Діти, давайте разом покличемо весну. Весна, весна, прийди до нас.
Ой, як гарно мене кличуть, я вже йду до вас, дітки. Ось і я, весна красна, несу вам тепло, сонце, квіти і спів пташок.
Весна, ми так довго на тебе чекали, бо діти вже хочуть гратися, гуляти на дворі, милуватися сонечком та слухати спів пташок.
Чудово! Тоді давайте разом пограємо, повеселимося та зустрінемо весну, як належить.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала.
Устань, устань, подоляночка, устань, устань, молодесенька. Умий своє личко, телечко біленьке, біжи до Дунаю, біжи до Дунаю, бере молоденьку, бере ту, що з краю. Умий своє личко, телечко біленьке, біжи до Дунаю, бере молоденьку, бере ту, що з краю. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, молодесенька. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька.
Весна дарує всім радість і веселощі. Подивимося, хто найспритніший.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, Зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край.
Ой, як тут у вас весело, я дуже хочу з вами пограти.
Вітерцю, ти сховав наші квіточки, тепер дітки не можуть подарувати їх мені.
Я вам віддам ваші квіточки, якщо ви мене розвеселите. Добре? Будете мене веселити? Добре. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, та пучечки в'язала, та пучечки в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики дзюбрики калина, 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 комарики дзюбрики калина.
Ой, мені дуже сподобалось, як ви співали, але це не досить. Я подумаю, ще віддавати вам квіточки чи ні.
Дітки, давайте зробимо подарунок вітерцю. Він так любить шум. Давайте створимо для нього справжній шумовий оркестр.
Ми квіточки в руки взяли, з ними по колу пішли. Ви всі подивіться на нас, бо ми малюки вищий клас. Кружляють усі малюки, квіточками залюбки. Ви всі подивіться на нас, бо ми малюки вищий клас. За спинку ти квітку ховай, потім її відшукай. Ви всі подивіться на нас, бо ми малюки вищий клас.
Мені дуже сподобався ваш оркестр. І я вирішив віддати вам квіточки, щоб ви привітали вашу весну. Дітки, подивіться, яка у мене чудова вазочка, моя улюблена. Ми, сьо- ми зараз сюди складемо всі квіточки і подаруємо весні.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, доцвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, вірний син, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала, мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.
Дякуємо вам, дітки, що ви мене розвеселили. Більше не буду бешкетувати.
Дякую вам, дітки, за таке гарне та чудове свято. До нових зустрічей!